Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. Влаштовуйтесь зручніше і буду показувати вам щось, сподіваюсь, для вас дуже красиве. Для мене це сьогодні таке одне з важливих відео на моєму каналі. З назви відео, я думаю, ви вже зрозуміли, що відео буде про мою першу авторську схему. Так, на початку жовтня я пішла на навчання, чомусь для себе новенько, ну, хоча як новенько, з одного боку так новенько, а з іншого боку це таке от логічне продовження мого багаторічного хобі, так, нашого спільного з вами, вишивка хрестиком. Новий етап в цьому хобі, я тепер буду створювати схемки. Тобто я цьому навчалася, ну і зараз навчаюся, тому що це відео я е, створюю, починаю знімати саме тоді, коли в нас курс ще продовжується, але відео це вийде вже, звичайно, коли е, курс закінчиться, коли я пройду повністю це навчання. Е, ой, щось так хвилююся, я, <laughs> як ніколи, е, але я думаю, це і не дивно. Е, Тому що просто вишивати і показувати вам якісь е, роботи, так, по наборам інших виробників, е, це одна справа, а створювати щось самостійно – це вже інше. Так, давайте я покладу вам трошки щось в кадр для наглядності, поки я тут <laughs> розмовляю. Ну, як ви можете здогадатися, це палітра майбутньої схемки моєї. Я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається, так же, як і мені. Також з таким хвилюванням розпочинаю її вишивати, тому що, ну, як я вже казала пару хвилин тому, вишивати по набору – це одне, а вишивати те, що ти створив сам, це, ну, мені здається, набагато складніше, хвилююче, тому що потрібно буде постійно думати, а чи правильно кольори підібрані, а чи може тут щось змінити, а може бекстіч не так повести, ну і тому подібне. А коли ти вишиваєш по набору, ти просто сів і бездумно <laughs> вишиваєш, тому хвилююся. Так, ну досить говорити. Якщо ще щось захочеться <laughs> побазікати, тоді вже в кінці відео буду з вами розмовляти, коли А коли буде фініш? Ой, <laughs> як це <laughs> звучить, фініш, так? Ну, я сподіваюся, що надовго це не затягнеться, я маю на увазі процес, і швиденько я відшию. Бо схемка, якщо чесно, не дуже то й велика. Зрозуміло, це не якась малютка, так, це не іграшка, це повноцінна картина, але вона не дуже велика, така манюнька. Так, давайте дивитися по матеріалам. Потім покажу вам саму картинку, що там буду вишивати. Я обрала ось таку тканинку для відшиву. Ну, загалом <laughs> це тут ось Белфаст такого кольору, Vintage Mocha, так? Але м- мені потрібен саме такий колір, який зі звороту. Мені здається, це Light Mocha називається цей колір в палітрі е, Zweigart, але в мене не було в наявності такого кольору, був цей, думаю, ну, візьму його. Яка різниця, да? Так, і ось такі от ниточки. Звичайно, можливо, деякі з цих ниточок вже потім я в процесі відшиву заміню, або приберу, або щось додам. Будемо дивитися. Ну, наразі плануються ось такі от кольори. Така от палітра кольорова. Я розумію, що зараз ви дивитесь це відео, і у вас вже, мабуть, у всіх такий новорічний, різдвяний настрій, бо вийде воно в грудні. Але зараз в мене листопад, і в мене ще осінь. І коли почала я створювати, ще в жовтні я створила цю схемку, була е, в розпалі така, от, знаєте, золотава е, осінь, і, е, звичайно, натхнення було на щось осіннє. Я не скажу, що ця схема прям осіння, але кольорова гама саме ось така, е, осіння. Але е, я б не сказала, що там прям якась осінь зображена. Такий, знаєте, можна сказати, нейтральний сюжет, але <laughs> в гамі такі от кольорові осінні. Так, і давайте покажу вам прев'юшку, так, що я створила, і потім порівняємо уже з е, готовою роботою. Так, ось така краса <laughs> на мій смак, так, буде. Е, такий от, знаєте, трішки романтичний, ніжний сюжет, я б сказала. Е, називається він «В обіймах сонця». Це в нас тут, як бачите, така парочка <laughs> сидить на заході сонця, десь в Карпатах, на полонинах, і спостерігає за тим, як сонечко сідає, ховається за гори, осяє їх таким теплим, золотавим сяйвом. Ну, ось такий настрій в мене був в жовтні. Сподобалась мені така картинка, і я її вирішила створити, точніше, створити схемку по цій картинці, і тепер от вже на етапі, щоб її вишити.
Я сподіваюся, що в, у відшиві вийде не гірше, ніж ми бачимо зараз на екранчику. Так, звичайно, це скрін з програми. Кольори можуть трішки відрізнятися потім у відшиві, але, ну, я сподіваюся, що не в гіршу сторону, а в кращу. Тож буду сподіватися на краще, ну, якщо що, буду щось там замінювати, дороблювати. Але зараз те, що я бачу на екрані, мені дуже і дуже подобається. Тож подивимося, що в мене вийде вже у відшиві. Така от краса. Тут різноманітні техніки будуть використовуватися. Тут у мене йде хрестик в дві ниточки, це напівхрестик в дві ниточки. Так, тут я ножнички візьму. Ось ця е, смуга з е, дерев, які йдуть в далечині, так, вони будуть вишиватися напівхрестом чотири ниточки. Далі ось це ось іде напівхрестом дві нитки, а далі тут уже комбінація і напівхрест в одну нитку, і в дві нитки, і хрестик. Ну, тобто різноманітні складення ниточок для того, щоб досягти певного об'єму. І сподіваюся, <laughs> все буде гарно поєднуватися, тому що, як я вже <laughs> неодноразово в цьому відео казала, коли ти вишиваєш по набору, це, здається, все так легко, просто, а от саме створювати схеми, дівчатка, це доволі складно. На мій погляд, ну, може, це на початку так здається, може далі, коли буде більше досвіду, буде простіше, але зараз на цьому етапі, ну, дуже складно визначитись, в яких техніках малювати, так, які складення взяти, хрестик, напівхрестик, чи ем, що там додати, які кольори як поєднати. Хоча є палітра кольорів, але все одно якось, ну, складнувато це. Ну, нічого, сподіваюсь, з досвідом буде з кожним разом все легше і легше. На даному етапі я вже створила, мені здається, три з половиною <laughs> схемки, так? Ну, а перша на відшив піде ця. Ну, що я хочу сказати, поки що які мої плани на створення схем. Забігаючи наперед, я планую випускати схеми тільки після відшиву. Поки я не впевнюсь в своїх навичках, в своєму баченні кольорів, їхнього поєднання, я буду відшивати свої схеми і тільки після цього буду їх випускати. Тобто, просто так, створивши схему, без відшиву я її випускати не буду. Тому що мені хочеться випускати саме якісний продукт, і щоб все було дуже-дуже гарно. Звичайно, згодом, з досвідом все це буде змінюватись, коли я там вже, знаєте, хоча б, не знаю, ну штук двадцять цих двадцять-тридцять схем створю, щоб я вже якось буду впевнена в поєднанні кольорів, якась в мене своя там кольорова гамма, свої кольорові поєднання, як то кажуть, сформуються, так, з часом. То я вже буду знати, який вигляд ці кольори і їх поєднання будуть мати на тканині, то тоді вже я, може, буду випускати схемки, ну, без такого от прям глобального першовідшиву, може, там, знаєте, шматочками повідшиваю, подивлюся. Ну, а так, поки що такі плани. Створювати, відшивати, випускати.
Сподіваюсь, все вийде. Ну, а чого не вийде, так? Якщо е, прикладати зусилля, все вийде, я так вважаю. Тож, йду вишивати і сподіваюсь, зустрінемось з вами, коли буде відшито п'ятдесят відсотків. Хочу зазняти в цьому відео от старт, п'ятдесят відсотків і фініш. Схемка невеличка, тому, сподіваюсь, це станеться дуже-дуже швидко. І знову всім привіт! Я до вас з рівно п'ятдесятьма відсотками від готової роботи. Такий трішки недошитий шматочок, не дуже я таке люблю, але вже як є, вирішила зупинитися саме на середині, показати вам, що в мене виходить. Ну, що я можу сказати? Поки що я задоволена тим, що в мене виходить, на дев'яносто вісім відсотків. Все-таки є пару нюансів, які, можливо, я в кінці, ну неможливо, а в кінці я заміню, просто подумаю, як це ще зробити. Ну, тобто доведеться мені трошки випороти. Ну, про це вже в кінці будемо говорити. Подивимося, як в мене вийде. І як вийде, тоді вже в кінці я на цьому заакцентую увагу, що я захотіла замінити. Так, ось що в мене на даному етапі. Як бачите, отакий шматочок в мене недошитий. Ось тут, на галявинці. Але я зазвичай я йду, знаєте, так поступово, знизу вверх просуваюся, але так, тут мені хотілося, знаєте, повишивати і в тому, той частинці, і в тій, подивитися, як поєднання кольорів, що, де, куди, то я то тут повишивала, то пішла сюди, то потім десь ось тут повишивала, то тут повишивала. Ну, загалом, зазвичай, якби я вишивала просто набір, я би йшла би так знизу, так, і поступово вишивала галявинку, потім це, а тут вишиваю галявинку, думаю, ой, хочеться ось тут повишивати, як воно буде напівхрестом. Повишивала тут, потім думаю, ага, треба отут напівхрестом чотири ниточки повишивати, побігла туди. Ну, бігаю, <laughs> стрибаю, як, як коза-стрикоза по цій роботі, ну, нічого. Це таке нюанси, так, але, якщо чесно, вишивається цікаво. Це незвичні такі відчуття для мене, тому що, ну, зазвичай я вишиваю загалом тільки майже набори, авторських схем я майже не вишиваю, але, ну, все-таки іноді бувають. Але навіть і авторські схеми чужі – це щось інше. Це не в порівнянні з тим, коли ти вишиваєш свою схему. Ти постійно знаходишся в якійсь напрузі, тому що переживаєш, як же вийде, чи нема ніяких якихось помилок, як, що, де. Ой, ну такі, знаєте, нові відчуття, але приємні. Приємне хвилювання. Так, давайте трошки поговоримо про ем, технічну складову цього дизайну. Загалом, якщо дивитися повністю е, по статистиці, цей е, дизайн займає По стібочкам я маю на увазі, так, займає шість тисяч триста сімдесят два стібочки. І от я половину вишила з цього всього, і рівно половинка мені залишилась. Повишивала я чотири дні. Чесно, дівчатка, признаюсь, що вишивалось мені просто, взагалі ніяких складнощів не було. Ну, тому й не дивно. Але я вважаю, що це не дивно, бо я намагалась, знаєте, створювати з тією думкою, що це буде <laughs> хтось вишивати, так, і намагалась якось не робити прямо якийсь одиночок. Так, там є такий трішки розсип хрестиків, але ці хрестики не так, що, знаєте, один хрестик тут, другий тут, а третій там. А вони поряд, так, наприклад, ось тут. Так, треба щось підкласти. Так, бо просвічує тканинка. А, наприклад, ось тут, так, світлі е, такі акценти жовтим кольором. А, ну, вони, знаєте, ось тут один хрестик, тут, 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 потім ось тут два. Ну, тобто, тут протяжка максимум, от скільки тут у нас, три хрестика, так? Тобто це не, не десь ось сюди протяжка, не потрібно закріплятися. А, тобто я намагалась не робити якихось одиночок, більш такі групки е, хрестиків. Ну, там, де, ну, от, ну, потрібна тут одиначка, так, тому що тут ось рука. Е, і потім ось тут ще два хрестика. Ну, тобто, ну, тут по-іншому не зробиш, бо це шкіра, так, і, ну, по-іншому ти ніяк не розробиш ту схемку. Наприклад, чорним кольором. Отут трішки вийшло, і ось тут. Ну, можна зробити протяжку. Ну, я закріпляла, наприклад, не протягла. Ну, тут таке вже, знаєте, тут можна зробити протяжечку, а потім вона іншими цими закриється. Але загалом намагаюся розробляти схемку, щоб її було більш-менш комфортно вишивати. Тож, сподіваюсь, тому, хто буде <laughs> її в майбутньому вишивати, також процес принесе задоволення. Ну, а поки що ось я на такому етапі знаходжусь. Тут, звичайно, ще буде бекстіч, ось тут, ось тут бекстіч буде, тут бекстіч буде. Ну, так, ну, я не скажу, що його багато, весь він рахунковий. Ну, так, знаєте, акцентно. Не прям, що його прям, не прям кілометри, але все одно бекстіч є. І він, на мій погляд, дуже прикрашає роботу і доповнює її. Тож, на ось такому етапі я поки що зупинилася, ну, тобто, зупинилася, в цьому відео, так, ми зупинилися, але я буду продовжувати. Я сподіваюся, що мені, ну, як мінімум, да, ще оце чотири дні буде потрібно, і буде вже фініш. І зможу з вами поділитися. Тож, я йду далі вишивати і зустрінемось з вами через секундочку.
І настав той час, та секундочка, та мить, коли я хочу презентувати вам <laughs> першу свою вишиту Роботу по власній схемі. <laughs> Ось так можна сформулювати. Буквально вчора завершила і сьогодні переробила всі справи і швидесенько знімати для вас ось це останнє включення. Трішки інтриги не завадить. Головне не влаштувати тут пожежу, бо вже були спроби, <laughs> так би мовити, ця штучка легко займиста. Поки я робила тут фото, чуть не спалила будинок, але не будемо про це. Завершила я свою роботу, трішки помучилася у тих п'ятдесяти відсотках, які залишалися після попереднього включення, тому що довелося замінювати кольори, бо, як виявилося, не дуже ті пасуть, які я підібрала по програмці. Були такі в мене муки вибору. Не могла підібрати довго кольори, але все-таки підібрала, все вийшло. І я цьому дуже-дуже рада. Але я вкотре впевнила, що поки що я не буду випускати свої схеми <laughs> до того, як я їх не відшию. Бо хочеться, щоб все було максимально гарно <laughs> і якомога ідеальніше. Ну, звичайно, неможливо досягнути максимального якогось такого ідеалу, да, але треба до цього прагнути. Так, що ж, досить базікати, давайте дивитися, що в мене вийшло. Трішки буде заважати тінь від штативу, але, на жаль, зараз нема світла, тому користуюся допоміжними освітлювальними приборами. Вже вечір і трошечки не таке світло, як хотілося б. Але мені треба зняти це включення саме сьогодні. Так прагне моя душа. Так, що ж, ось такий результат в мене, дуже хвилююче для мене. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається ця картинка. Вона вийшла невеличка. Зараз ми заміряємо лінієчкою. Знайти б ту лінієчку спочатку. Так, що в мене тут вийшло? А, ну, як гарненько, рівненько двадцять сантиметрів по ширині і висоту дванадцять сантиметрів. Це я тут, як вже вам показувала на початку, вишивала на Белфасті. тридцять другий каунт, ну, відповідно, шістнадцята аїда. Мені подобається те, що вийшло. Я дуже рада, що воно в мене, мовити, намалювалося, вишилося і можна поставити таку собі галочку, що перша схемка створена. Тепер залишилось а, відредагувати ключ, зробити файл, щоб все було гарненько. А, і можна випускати цю схемку. Тож, ось така краса. Звичайно, в кінці відео додам вам трішечки, ну, давайте поближче піднесу, покажу так в кадрі, а потім, звичайно ж, додам, я знімала кадри ще на фотоапарат. Ось так от поближче вам покажу трошечки.
Такий от захід сонця в мене тут гарненький. Ось така неймовірна краса і милота. Так, щось тут в мене причепилося вже до роботи. Так, переналаштувала трошки камеру, щоб можна було на роботу, щоб подивитись під іншим кутом, не під нахилом, так? Так от згори. А, і хочу ще з вами трошки поговорити, сказати пару слів <laughs> вдячності. А, ну, перш за все, цю свою першу схемку я хочу присвятити і присвячую <laughs> моєму коханому чоловікові. А, дякую тобі, Любий, за те, що завжди і у всьому мене підтримуєш, у всіх моїх починаннях. Для мене це надзвичайно цінно. Я думаю, всі ви розумієте, як це класно, коли в тебе є підтримка і є людина, яка вірить в те, що в тебе все вийде, що ти все зможеш, тому що, ну, я така, знаєте, завжди сумніваюсь, мені завжди все не так і не то, <laughs> мені здається, що я нічого не вмію і нічого толкового не створю. Але м- мій чоловік завжди мене підтримує і, м- ну, це надзвичайно цінно, це дуже класно і а, це шалена підтримка, яка, яка мені постійно необхідна, тому що я постійно в чомусь сумніваюся. Але а, ця підтримка в мене є, і дякую, дякую тобі дуже-дуже-дуже велике. А, ну і, звичайно ж, е, хочу подякувати, <laughs> зависла, <laughs> задивилася через камеру, хочу подякувати ще моїй вчительці Анастасії Солошенко, яка проводить цей курс, так, на якому я навчаюся, яка вчить нас <laughs> створенню цих схем. Дуже багато цінної інформації, яка в майбутньому стане в нагоді, ну і яка зараз допомогла мені створити цю красу. Звичайно ж. Мені дуже сподобалося, та й подобається, тому що зараз я ще навчаюся, так, проходити цей курс. Дуже цікаво і, хоч як би не було складно, але в підсумку все виходить, і якщо старатися, то рано чи пізно, <laughs> якщо довго мучитись, рано чи пізно щось вийде, так? Тож, не знаю, чи буде дивитися Анастасія це відео, чи ні, але дякую тобі дуже-дуже велике за те, що була дуже терплячою і <laughs> дивилася на, хотіла сказати, на наші, да, але що на наші, ну, я маю на, на моїх соучениць, так, дівчата, які зі мною навчилися, на наші перші спроби, на наше щось не ідеальне, але в підсумку в нас все вийшло, і е, кожна з нас, я впевнена, створить ще дуже-дуже багато гарних схем. Так, там на фоні нявкають мої котики, <laughs> просять вже поїсти, тож треба закруглятися. Що ж, дівчатка, Запрошую вас у коментарі, дуже чекатиму ваш відгук. Я, звичайно, завжди чекаю коментарі під своїми відео, тому що я залюбки з вами спілкуюсь, мені завжди цікаво. Але тут, звичайно, я буду їх чекати з ще більшим нетерпінням. І, звичайно ж, мені цікаво, що ви думаєте стосовно цієї схемки. Чи сподобалась вона вам, чи ні, чи вишивали б ви таке. Мені дуже-дуже це буде цікаво дізнатися, і мені дуже потрібен ваш зворотній зв'язок. Тож не соромтесь, пишіть <laughs> коментарі, ставте вподобайки цьому відео, мені буде дуже-дуже приємно. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, також підписуйтесь на мій інстаграм, де я буду виставляти, звичайно ж, фото, якісь свої нові розробки. Перш за все, мабуть, я буду викладати свої схемки на свої особисті сторінки. Звичайно, я створила сторінку, напишу зараз її на екрані, як вона називається, для того, щоб викладати там свої схемки, але там я, мабуть, не буду більш нічого викладати, це буде суто, суто каталог схем, просто для зручності, так? Ну, а якісь такі відшиви, там, от, відео, приближені кадри, мабуть, буду викладати на свої особисті сторінки. Ну, поки що такі думки, а там подивимося, як воно буде. Тож, ставимо крапку, <laughs> або, як це, Боже, а як називатися українською, коли три крапочки в кінці? Все, я зависла. Ну, неважливо. Як то кажуть, далі буде. Все, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких, і все буде Україна. Всім па-па!